Хотіла свою думку розповісти з приводу останніх новин. Я вибачаюсь, якщо я неправильно зрозуміла, але ніби як Путін згодний, значить, припинити всі ці стрілялки, війну взагалі лише на 30 днів, тобто на місяць, а при умові, якщо Зеленський погодиться віддати Крим, значить, документально, тобто законно, вже щоб все було підписано, тому що вони ж тільки окупація відбулася, ніби як захватили там, може, я не так зрозуміла, але головне не це. А головне те, що невідомо, ще раз поясню, скільки буде ця війна. Я так замислилась. Добре бути патріотом, але ми повинні розуміти, що життя одне у кожного на цій землі. І хтось скаже, якщо тебе щось не влаштовує, ти така дуже не патріот, то виїжджай взагалі за кордон. Неважливо, гроші дійсно це неважливо, можна знайти, якщо потрібно, якщо я казала, значить, цей пріоритет. Але я хочу сказати, що людина, яка виїжджає за кордон, теж не є патріотом. Я спробую пояснити те, що всі знають. Діло в тому, що ви ж розумієте, що людина, яка виїжджає за кордон, вона нічого не робить для України. Може, краще нічого не робити, сидіти. В принципі, майже так, як я, да? А можна тут залишитись і все, що стосується допомоги, наприклад, чоловіків можуть призвати в свій час, вони можуть воювати, або хтось може донатити, або хтось може дійсно от будь-чим допомогти, або хтось може в госпіталях, ну ви зрозуміли, взагалі це все допомога і це все потребує залишення в країні. Але хочу сказати, що не залишитесь ви чи залишитесь, все одно це страшно, розумієте, якщо це не припиниться, значить, це буде дуже довго. І я навіть тут сижу, тому що в мене немає бомбосховища, хтось скаже, ну всі ж сидять. Знаєте, я вам скажу, я не всі. Там якісь новини йшли, я взяла це, блін, до голови, що всю ніч ніби будуть якісь нові ракети пускати, балістичні якісь, якщо хтось читав, там в телеграмах скрізь. Може, це бред, може, дійсно залякування. Але я не знаю, просто я кажу, що діло не в тих ракетах, а в тому, що найближчих 7 днів поспіль, поспіль, тобто щодня, щодня, кожен день, кожен день підвищена тривога, і я це все чую. Це не смішно, а все повністю реально. Там все збивають, я все чую, весь цей шум, той момент, коли дійсно мої всі сусіди сплять. Ну я не знаю, просто це надіються, просто, знаєте, на якусь, скажімо так, волшебну паличку, чи що. Ну це ж все ж таки війна, я не знаю. Тому, чи людина виїжджає, чи вона вже в чому-то не впевнена, вона якоби не вважається патріотом. Але я вам ще раз кажу, життя одне, якщо, так як я казала, немає умов, немає де ховатись. Я не знаю просто. Не знаю. Нічого не можу порадити нікому. Просто сижу тут так трошки жутко, хоча ні, там іде хтось, не можу відзнімати. Проводить з ним зйомку. Все. Всім чудової ночі, тихої, мирної.